В мене був період, коли я важила 37 кіло. Зараз моя вага 47-48 в залежності від дня циклу. Коли я вперше побачила себе в аномально низькій вазі, я не те, що не могла на себе дивитись в зеркало, в мене просто всередині все обірвалося. Мені здавалося, що, по-перше, а, я з цього ніколи не викарабкаюсь, б, як взагалі з цим тілом взагалі як жити, як його прийняти. Тому в ті моменти я чітко пам'ятаю, як я не могла себе прийняти, я не могла погодитись на те, що таке сталося. Інструкції, як це виправити, не було. А коли в мене з'явилася ця інструкція, вона мені не допомагала. І це було дуже страшно. Як побочка мене почало дуже сипати. Я пам'ятаю, до речі, це було ще в літній період, коли я одягнула купальник, я отак вдягнула трусики, стоячи в ванні, а вони з мене спали. І це було дуже жахливо. Тому я розумію, що таке не сприймати себе в якісь періоди життя.